Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав, і це у нас продовження життя фермера на Тернопільщині у селі Млиниська. І сьогодні, друзі, ми з вами займемося деякою цікавою роботою, і я з вами поговорю про українські модифікації. Так, але перше я вам розповім, що ми з вами збирали врожай, зібрали всю солому, зробили з тої соломи тюки, ну і нам потрібно якось та й покультивувати, також внести, якщо не помиляюся, так, нам потрібно також внести і вапно, що, звісно, ми зробимо у цій серії. Тому, друзі, ось така у нас сьогодні робота. Будемо з вами працювати з полям, але щоб ролик не був такий занадто нудний, тому ми і будемо говорити про українські модифікації або моди, пов'язані саме із українською вітчизняною технікою. Ну що ж, друзі, модів я приготував багато, і один з цих модифікацій, так, давайте зараз подивимося до нашого комбайна Дніпро. Ми з вами його використовували в першій серії, в другій серії, ось, до речі, він від Південмашу, і то також, здається, німецькі збирачі у нас є для кукурудзи, ну і також можна заливати у нас мастило. Мастило до цього комбайна. Ну, ось такі жниворочки, я брав наймаксимальнішу, найдовшу. Ну і, до речі, Південмаш, наш вітчизняний комбайн, яким, напевно, що можна пишатися, хоча він малий за розміром, але все рівно Дніпро 150 у нас є, ПМС. Колеса також можна змінювати, доволі цікаво, можна змінювати щось тут різноманітні от налаштування, кому цікаво, можете також тут посидіти, але от крім синього кольору, крім блакитного, мені подобається салатовий. І от справді дуже гарно виглядає салатом, але хай буде блакитний для початку, а потім змінимо. Ну ось так, друзі, ось така у нас і модифікація. Але крім цього, я ще хочу вам розповісти ще про кілька модифікацій. Це у нас культиватор білоцерківського виробництва, і також от дискові борони від фірми Диск Агро, вироблений в місті Одеса. Тому, друзі, дивіться, така у нас дискова борона, ми її також з вами випробуємо у цьому ролику. І тому, ось, до речі, такі налаштування можна змінювати, можна щипцями, можна навіть причіпне змінювати. Хто як хоче, колір також можна змінювати для Диск Агро, <laughs> для нашої дискової борони. Хоча це також рахується культиватор, але все рівно. І також Білоцерківмаз, БМС, Білоцерківський машинний завод, культиватори.
От хто не знав, то в Білій Церкві є машинний завод, там не тільки культиватори, там, здається, і плуги виробляють, і сівалки, здається, весна, там є під назвою Весна. Ну, ось такий, друзі, культиватор. Чому мені знайомі ці культиватори? Тому що я сам з Білоцерківщини. І це зовсім щось рідне для мене, тому так. Ну, можна нову модель, можна стару обрати. Ну, в описі ви зможете знайти всі потрібні посилання. Ну, особливо також і на культиватор, ну і також на дискову борону одеського виробництва. Усе, друзі, є в описі. Ну, ось такий цікавий культиватор, ну, але крім того, щоб до нього подивитися, треба його також і випробувати. Але для початку треба якось причепити його до нашого ХТА Volvo Penta. <laughs> Це у нас Слобожанець, найновіша модель Слобожанця з двигуном Volvo. Ну, ми не використовуємо двигуни Ярославського моторного заводу, у нас тепер Volvo. Ну, своїх двигунів, на жаль, ми не маємо, тому у нас двигун Volvo. Так, ну що, причіплюємо. А тепер виникає деяка проблема. На жаль, у нас причіпне у формі не того, якого ми хотіли б. Нам потрібно, щоб була тринога, трипала чи потрійне щеплення, зчеплення. А у нас, на жаль, трейлерне щеплення, зчеплення. Тому, друзі, як з цим діяти? Як вирішити цю проблему? Чомусь культиватор так от у нас висить, це неправильно зовсім. Тому на нас чекатиме оновлення цього тракторця або ж відкат до попереднього, ну і модель цього тракторця, до минулого, так званого. Ну що, друзі, можемо також відремонтувати наш ХТЗ, чому б ні. І переходимо ось сюди. Це стара модель, ще старий двигун для нашого слобожанця. Ну і звісно, що ставимо трипалу. Потрійне, от, ну, трипоінт, трипала, тринога. Байдуже, переклад різний, і в Україні по-різному вживають. Слобожанець, стара <laughs> версія слобожанця. А це вже точно ми можемо нормально причепити. От бачите, я вам показував новий слобожанець, а тепер у нас старий слобожанець. Навіть підписано у нас збоку, от, вон там, от бачите, біля двигуна, біля, там підписано слобожанець. Зараз я вам його покажу. От бачите, підписано слобожанець. А хтось не вірив, що це не слобожанець. Так, це слобожанець, друзі, стара версія, зовсім старенька. Так, ну що, зараз сядемо. Ну, з цим от тракторцем ми точно з вами зможемо. Тільки один недолік, це те, що він буде у нас частенько, ну, не працювати, але навіть не працювати, а він не буде у нас заводитися зразу і буде дещо та і пригальмовувати. Тому причіплюємо культиватор, він зовсім легко причіплюється, бо тому що у нас зовсім інше причіпне. Ми ж на 3-point, 3-point поставили, чи потрійне поставили, не на трейлерний причіп, а ось всередині також, дивіться, у нас все змінено, такі панельки, там, пам'ятаєте, щось було сучасне. А тепер у нас ось такі панельки. О, навіть магнітола є, чудово. Стосовно от виробництва культиваторів, ми вже щось говорили про цього слобожанця, але ми чомусь не говоримо про Білоцерківмаз. Так, якщо ви не знали, ще раз повторюсь, я із Білоцерківщини, і для мене ці культиватори, ці всі плуги білоцерківського виробництва, це дуже знайомо. Ну, ще там трактори, здається, виробляють на Білоцерківмазі, але то якісь УТО чи ЮТО, якісь китайські трактори. Можливо, в майбутньому будуть виробляти. Я ще чув, що комбайн, здається, робили на замовлення для Херсонського машинного заводу, також, здається, було, але, можливо, це неправда, але я точно десь таку інформацію чув. Жниварки роблять. І також щось я не пам'ятаю, що там ще мали робити. Ну, розкидачі, здається, були для вапна і для сухих добрив. І, здається, все. Так, ну що, посидимо з вами, друзі, культиватор і будемо з вами дивитися, як у нас працює. Ну, поки що бачу, що анімація у нас тут присутня. Доволі гарна пророблена робота, хороший культиватор. Хоча в житті я не знаю, можливо, цей ролик дивляться українські фермери, і вони можуть порівняти, можуть сказати на недоліки і на перевагу цього культиватора в житті, в реальному житті. Ну, не в грі, бо в грі може бути все дуже гладко, все дуже ідеально, все так вилизано, але от в житті може бути зовсім по-іншому. До речі, нещодавно навіть їхав я і бачив також цей культиватор, його продавали біля Одеської траси, поруч біля якої Одеси? <laughs> Поруч біля Білої церкви. Так, ну що, культивуємо? Ну, доволі добре культивується. Але ми ще борони не брали. Борони, дискові, одеські, тому буде з чим порівняти. Так, ну що, опускаємо. Ще, до речі, чув, що це не тільки в Білоцерківмазі виробляють ці культиватори. Ще також культиватори виробляли, здається, в Оріхівському машинному заводі. І, напевно, все. Я більш не знаю. Ще, здається, в Олександрівці також там був якийсь машинний завод, там був комбайн Лан. Але от хто от дуже добре розуміється на техніці, хто все добре знає, цікавиться цим всім, то прошу заходити в коментарі і писати. Також ставити вподобайки і підписуватись на канал. Це обов'язкова умова. Треба ж підтримувати цей проєкт, щоб він продовжувався, щоб ми грали з цією нашою вітчизняною технікою.
Ну, ось такий, друзі, у нас культиватор. Можете оцінити його в коментарях, ну, мені подобається. Доволі схожий до іноземних, щось своєрідне, щось оригінальне. Мені подобається. Радий, що я встановив цю модифікацію. Ну, порівняно з польським культиватором, який ми використовували, він доволі такий невеличкий, не широкий. Можливо, підійде для таких невеличких господарств, для ось такого невеличкого поля, але для величезних полів треба насправді величезні культиватори, наприклад, від Кун. Від Куна треба нам брати, а от всі інші то треба от брати більше. А для менших отакий точно культиватор підійде. Не думаю, що в Україні є багатько так великих фермерів, є і малі фермери, які також купують невеликі трактори. Їм не потрібні ці ХТЗ, можна купити, наприклад, Кея, також українське виробництво. Не знаю, чи він ще виробляється, але я чув, що є таке. Є таке <laughs> на нашому автопромі. Кей. О, я навіть модифікацію знайшов на трактор Кей. Обов'язково, обов'язково з вами пограємо з тим тракторцем, поїздимо, оглянемо, попрацюємо. Напевно, я до ферми його візьму, того тракторця. У нас були всі ці ХТЗ, але Кей також у нас буде, бо це щось цікаве, щось унікальне. Я вперше почув, що в столиці виробляли і, певно, зараз виробляють трактор Кей. Там також своя історія, пов'язана там із МТЗ, але надіюся, що, можливо, будуть наші складові або іноземні, і можна от робити свої власні трактори без тих інших білоруських складових. Так, ну що, опускаємо, щось говоримо про ці трактори, але не говоримо про дискову борону. Так би мовити, ця дискова борона вироблена в Одесі у фірмі Диско Агро. От хто не знав, це саме Одеса, от. Бо дехто казатиме, що в Одесі нічого немає, але от дивіться, також текстура доволі цікава. От дивіться, ми тут робимо пил, розлітається наш чорнозем. Надіюсь, на Тернопільщині він також є в цих краях. Я так не звертав увагу, але надіюсь, він тут є. Тут нема, напевно, сірих лісових інших, опідзолених ґрунтів, то ближче, напевно, до Закарпаття, там вони повинні бути. А тут у нас, друзі, чорноземи. А каштанові точно на півдні, там на Одещині, на Херсонщині і так далі. Ну що ж, друзі, ось так працює у нас наш причіп, ну, наші дискові борони, наш, певно, культиватор. Не знаю, дехто каже, що це культиватор, дехто каже, що це дискові борони. Насправді, в житті дискові борони, певно, використовуються весною, а ми з вами влітку, в серпні це все робимо. Ну, це я все роблю, друзі, напевно, не з того, що це з боку логіки воно все, а з того, що треба це все перевірити і продемонструвати вам, щоб більшість людей, певно, не знають про ці модифікації. Тому варто це показувати. Так, друзі, їдемо назад з вами, їдемо назад. Треба повертатися.
Так, ну що, під'їжджаємо і будемо з вами далі щось робити цікаве. Ну, поки ще не розміщимо. Ну, тут у нас є, друзі, Слобожанець. Як же без слобожанця нам жити? Слобожанець — це наше все. Так, я хочу орендувати один причіп. Але спершу я хочу придбати... О, до речі, має вийти десь скоро, можливо, вже вийшло. Вийшла модифікація на українське насіння, добрива і там корми для тварин. І поки я записую цей ролик, поки що цей мод не вийшов, але надіюся, що від Кальдерони він вже на наступному ролику він вже буде точно. Або він вже вийшов, а цей ролик вийшов через два або через тиждень. Ось так воно виходить. Ну, не можу я часто робити ролики, вибачайте. Отак як є час війни, так і намагаюся робити ролики. Так, беремо цей розкидач, напевно, європейського виробництва, і будемо з вами розкидати вапно. Вапна нам треба дуже багато, насправді, дуже багато. Я не певний, що цих от чотири цих мішки нам вистачить. Я не певний, що їх вистачить, тому набираємо, потім чекуємо <laughs> на поле і потім перевіримо. Але все ще думаю, що цей Слобожанець, це, здається, середина 90-х виробництва. Я надіюся, що він у нас впорається. Бо якщо, дивіться, ми їдемо з вами цим от слобожанцем під горою, він щось не сильно витягує. Тому, можливо, теоретично він не буде витягувати, якщо ми будемо їхати на полі. Ми вімкнемо там розкидання вапна. Також, дивіться, у нас він глушиться. Я ж це говорив, що він буде трішки не так працювати, як нам би хотілося, як от з двигуном Volvo. Ну, старий двигун, стара модель, тому і відповідна якість. Дехто скаже, що головне в тракторі і в техніці ширина. Я скажу, навіть якщо у вас буде велика ширина техніки, головне, щоб техніка не швидко ламалася. Чим старіша техніка і чим техніка зроблена неякісно, тим вона швидше ламається і тим її треба частіше ремонтувати. А діло в тому, щоб техніка була, по-перше, зручною, по-друге, вона була в обслуговуванні не часто, дуже рідко її треба було обслуговувати. І третє – це безпека. От три головних складових, ну і багато хто ще обирає за цінами. Тому це також, напевно, четверта категорія. За чим саме повинен бути трактор? Що головне має бути в тракторі? Ну, от якість, друзі. Від якості все залежить. Зручність, безпека, ціна, ну і, звісно, що Ефективність цього тракторця. Ну, от треба працювати на ефективність, не працювати в збиток, а треба працювати ефективно. Надіюся, що в майбутньому наш автопром розростеться до таких масштабів, що будуть їздити великі славутичі, буде такі їздити комбайн з жниваркою на 20 метрів, буде обмолочувати, там ще, можливо, якісь складові припаяють до того комбайна, і він буде не комбайном, а якимось трактором, чи буде якоюсь вантажівкою. От все, що заманеться, можна зараз вигадати. Бачу, це він не сильно тягне, дуже велике витрачання вапна, тому я все ж оберу якийсь інший тракторець, не хочу брати я Слобожанець, візьмемо інший, бо він дуже довго у нас це все буде виконувати. І дуже, насправді, були великі у нас витрати. Якщо порівнювати ось цим ХТЗ, то дуже швиденько він їде. Дивіться, 18 км за годину. У нас було 8-9 км за годину. В два рази швидше ми їдемо і в два рази менше ми втрачаємо з вами вапна. От тому важлива саме ефективність, саме двигун, саме якість. Саме, щоб ми цей двигун, ми обслуговували його рідко, рідко, щоб він не ламався. От тому необхідно мати саме якісні складові в тракторі і безпечні, щоб не загорівся трактор чи не вибухнув. Хоча що може в тракторі вибухнути? Може тільки паливний бак вибухнути і все, якщо завжди щось вкинути. Не думаю, що він би так вибухнув, бо там немає ніяких патронів, ніякого пороху, тому як він може вибухнути? Хоча всяке може бути, тут зараз будуть знавці, будуть казати, ти не правий, ми знаємо краще, ми знаємо, що можна його якось підпалити, і це вже жорстоко занадто, про таке говоримо. Ну, якісний трактор має бути обов'язково. Ну, а для таких от польових робіт ХТЗ доволі добре підходять. Доволі хороші моди. Посилання за що в описі. Також я от тут зробив, не хочу тут нічого садити, бо тут зовсім паршивий ландшафт, паршивий рельєф, тому ось цієї частинки поля мені буде вдосталь. Можливо, збоку будемо тут теплиці якесь виробництво. І також сідаємо, друзі, в краз. Ви, певно, не здогадаєтесь, що ми будемо робити. Ні, ми не будемо продавати з вами збіжжя. Ми не купили нове поле, ні. Ми повеземо з вами зернові. Повеземо пшеницю до нашого тваринного комплексу. Бо ми скільки разів говорили про тваринний комплекс, але ми мало говорили про те, що треба ним займатися. Треба врешті-решт якісь серії зайти там і почати щось там робити. Тому в цій серії ми з вами започаткуємо цю справу, це діло. Але спершу ми зараз пострибаємо по зерносховищі. Так, хто цього ще не робив ніколи в житті, то знайомтеся, це у нас теліжан, який лазить ось по цих от елеваторах, <laughs> по цих от трубах. Руфери, паркурери це роблять, і ми також на цьому каналі. У нас багато що цікавого, тому підписуйтесь та не пропустіть нові ролики паркуриста Владислава.
у Млиниській, у селі Млиниська на Тернопільщині. На вас ще чекатимуть паркури в Харкові, паркури в Керчі і так далі. Тому не пропустіть, підписуйтеся. Не пальона реклама, зовсім ні, не пальона. Все зрозуміло. От що мене цікавить, це те, що чому воно з дірочки, з цієї дірочки воно не викидається. От телепортується, напевно, нанотехнології, нанотехнологі <laughs> у нас на фермі. Я все ж думав, що воно зараз з дірочки висипається, але ні, воно десь збоку висипається. Що за нанотехнології? Що ви хотіли? В Україні не буде нанотехнологій, буде, це ж не аграрна країна якась там. Хоча аграрний сектор — це також велика складова для країни, важлива. Бо їжа, їжа, люди ж також хочуть їжі. Бо тебе смартфон чи комп'ютер, він тебе не нагодує, чи сам автомобіль. А от поле тебе може нагодувати, трактор тебе може нагодувати, бо трактор працює на полі, він обробляє город. Тому, друзі, фермерство для України це, напевно, золота жила. Це важливий елемент. Якщо в Новій Зеландії люди отримують великі гроші з переробки продукції, то тому Україна також має цим займатися. Тому, друзі, поїхали на ферму і будемо з вами вивантажуватися, будемо в курник висипати. Хоча мені здається, що Україна – це перспективна країна для ведення сільського господарства, для виробництва сільськогосподарської техніки. Що ще може бути? Ну, можна ще щось там ще виробляти, якісь нанотехнології, в космос можна на якусь ракету запустити. О, можемо свиням також віддавати зерно, пшеницю. Добре, чудово, цікаво. А сюди ми обов'язково висипаємо. Для України велика перспектива. Можливо, ми не вироблятимемо якісь там смартфони, якісь там комп'ютери, відеокарти, якісь там, ну, фармацевтична галузь у нас також добре розвинена, тому... Але все ж надіюся, що сільське господарство нам принесе великі гроші, <laughs> великі багатства. Бо багато хто насправді не можуть так от обробляти поля, не мають таких от ґрунтів. Хоча кажуть, що ґрунти чорноземи дуже родючі, насправді, якщо за ними не доглядати, то вони будуть насправді неродючими. Тому треба думати, що ви саджаєте, що ви робите, як ви доглядаєте за полем. Треба, щоб поле також, це ж якби жива істота поле. Також там же ж потрібно з ним доглядати. Так, друзі, купляємо курей. Я купив 200 курочок і купив ще кілька півнів. І будуть у нас, друзі, кури. Будуть яйця, будемо яйця продавати. Ну а що? У нас є тваринний комплекс, то треба якось його і задіювати у нашому проходженні, як же ж без цього. Я мало займався тваринами, на Красивці ми там щось робили, ми щось робили там на Кошмаку, але от на Млиниській це буде щось особливе. Конями ми почнемо нарешті займатися, от що головне. А кіньми? Кіньми я ще ніколи не займався у фермі. Я там Бачив, щось там на Ютубі там грали блогери, там показували цих коней. Здається, Даджі він показував на конях, як він катався. Ну, це американський, він також, здається, Кадор. Обожнював, коли здається, його польську фарму, а зараз він не випускає ролики. Так, ну що, друзі, понесли з вами тим часом солому. <laughs> Як солому, хей, це у нас сіно. Ми можемо, до речі, сіно і можемо віддавати траву нашим вівцям, але ми не можемо з вами віддавати солому. Це шкода, що вони солому не їдять, соломи у мене дуже багато. Цікаво, що сюди не потрібно завозити воду, тому що у нас вже сучасні нанотехнології, не потрібно завозити воду, бо тому що вода сама приходить, <laughs> надходить для наших тварин. І купуємо також з вами наших баранців. Купив різні види, байдуже, чи буде у нас баранець, чи буде у нас звичайна овечка. Нам головне, щоб вони приносили нам вовну. Оце найголовніше – вовна. Потім вовну будемо з вами, друзі, і продавати або збувати. Ну і ще перенесу, щоб у нас було все нарешті заповнено. І ще, напевно, так, трішки літрів у нас все ж лишається. Ну нічого страшного, хай буде. Ну і, певно, в наступних серіях будемо також займатися і нашими кіньми. Тому, друзі, не пропустіть наступну серію. Не забудьте про вподобайки та про підписку на канал. А з вами був Теліжанин, Владислав, Тель, фермер із Тернопільщини, з Білоцерківщини і так далі. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже важливо. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!